Маячня. Коли ви прийдете до влади, ви будете тільки тим і займатися, щоб утриматися при владі якомога довше. Такою історична правда. Так, я буду робити все для того, щоб утримати владу якомога довше. І робити для цього я буду нечуване. Я буду виконувати свою передвиборчу програму. Уявляєте собі, існує така опція – виконувати те, що обіцяєш. А я обіцяю те, що можете подивитися по моїм відео, по моїм дописам. Якщо коротко описати, я обіцяю жорстку українізацію України. Я обіцяю очистку України від всякого антиукраїнського шмельцу. Я обіцяю радикальну реформу виборчого законодавства, позбавлення виборчих прав значної частини населення України. Я обіцяю заборону Російської православної церкви, націоналізацію всіх її активів. Я обіцяю повернення України українців, перетворення громадян України на власників цієї держави, які будуть отримати дивіденди від існування цієї держави. Я обіцяю радикальне збільшення народжуваності українців, відновлення українського народу. Я обіцяю розбудову величних і могутніх Збройних сил України, здатних вирішити основне питання існування української держави, питання утилізації клятої рашки. Ми повинні бути готовими для того, щоб визволити не лише територію України, але й територію Російської Федерації від тої злочинної влади Москви. Ми повинні дати волю народам, які живуть на території Російської Федерації, ну і, звичайно, що приєднати до складу України ті території, які є українськими етнічними, а також інші, які нам дуже сильно потрібні. Я це обіцяю, і я це все виконую.